Я відчуваю, що живу лише для інших, постійно допомагаю, виконую, підтримую, а для себе час і сил не залишається. Іноді мені здається, як тільки я зупинюсь, хтось залишиться без допомоги. І я знову і знову ставлю себе на паузу. І так проходять дні, місяці, роки, а всередині накопичується відчуття, що моє життя не моє, а я не живу, а існую. Коли ви постійно ставите інших на перше місце, з часом ви втрачаєте зв'язок з собою. Турбота про себе – це не егоїзм, це необхідність. Без відновлення ви не зможете дати іншим те, що давали раніше. І ваші потреби такі ж важливі, як і потреби інших. Почніть з малого, виділіть хоча б 10-15 хвилин на день лише для себе. Навчіться говорити «я зараз не можу». Це не відмова від людей, це повернення до себе. І чим більше буде у вас енергії, тим краще вам буде жити не лише для інших, але й для себе.